Це вже у нас такий другий фільм. Ви пам'ятаєте, що перший український фільм був «Той, хто пройшов крізь вогонь» Михайла Іллєнко. Вже така була наша перша спроба запросити, запросити гостей. Вона була досить вдала, люди прийшли, подивилися фільм, всім сподобалось. Але українське кіно, йому досить важко конкурувати з іноземним, з російським кіно. Чому? Тому що збори українського кіно – це тільки збори українських кінотеатрів. І їх, на жаль, сьогодні не є достатньо, щоб фінансувати фільми взагалі, щоб вони ставали окупними. Навіть той фільм, який саме успішний, український, «Той, хто пройшов крізь вогонь», він зібрав, ну, скажімо, не, ну, якщо я не помиляюся, близько двох мільйонів доларів. Да? А на його виготовлення було потрачено близько, там щось цифра, чи п'ять, чи сім мільйонів доларів. Тобто він навіть не окупив е, свого прокату. Ну, але держава, скажімо, це знає. І була на зустріч в Одесі е, з головою Мінкульткіно. Е, і ця шановна пані казала, що фільми наразі вони дотуються для того, щоб все-таки вивести їх на якийсь рівень, достатній для того, щоб зборів українських кінотеатрів, а в майбутньому і російського, і СНДовського, СНДовського простору хватало на те, щоб ці фільми себе окуповували. Я думаю, що це відбудеться вже не так далеко, як ми думали це ще рік назад, тому що буквально після Одеського кінофестивалю зразу декілька фільмів виходить наш прокат, ну такого ще не було, що от один за одним раз в місяць ми будемо демонструвати український фільм. От ми були в Одесі на Одеському міжнародному кінофестивалі, в рамках якого проводився кіноярмарок, такий вже, ну, вже він, напевно, третій чи четвертий рік. І ми там зустрілися з Віктором Андрієнком. Там я безпосередньо його запросив, кажу, давайте такий класний фільм, приїдьте до нас в гості, приїдьте в Луцьк, представте його, покажіть. На що він радо погодився. Єдине, що потім віддзвонився вже десь буквально через декілька тижнів, каже, я не встигаю трошки в графік, я можу приїхати десь пізніше в жовтні, а на саму прем'єру, на жаль, приїхати не зможу. Тому він нам записав відеозвернення.
Дуже хочу, щоб ви прийшли на мій фільм. Фільм дуже цікавий. Бачите, які актори тут знімалися. Ми зробили фільм про просту людину, яка зробила себе сама, ставши людиною світу, найсильнішою людиною світу початку двадцятого століття. Це буде цікаво. Буде любов, буде дружба, буде щире українське кіно.